Всім привіт! Була в Аврорі для того, щоб купити деякі речі на подарунок. Саме придбала ось таку книжечку, вивчаю англійську та слова. Пиши, стирай. Тут є відразу такий маркер, який буде чорне писати, і ось така губка тут можна стирати. Ось так виглядає літери, які можна вводити, запам'ятовувати, все ілюстроване, гарне. Ось така гарна розвиваюча книжечка. Є різні, але в нашій Аврорі саме англійська. Будуть, якщо завезуть інші, то обов'язково буду купувати. Тоді по знижці була ось така косметичка. Женька попросила, щоб складати свої речі. І захотіла саме ось таку напівпрозору. Велика, така чорна чи шоколадна, кофейна якась така. Тоді попросила зошити у лінієчку. Це еко такі зошити, їх можна розмальовувати. Різні візеруночки. Три штучки. Тоді попросила купити їй попкорн дев'яносто грамів. Дуже смачний, ця панда неодноразово купую, нам подобається. З невеличкою знижкою купила мило Дуру. Морська свіжість. Неодноразово купую. Коли є акція, намагаюсь завжди його прикупити. Нехай про запас буде. Дуже з великою знижкою прикупила ось такі маркери. шість штук в упаковці. Ось так яскраво виглядають, нібито ручка. І ось, бачите, тут такий стержень. І назад закривається все. Щоб не висихали, дуже зручно. Дві штучки, одна Женьки, одна на подарунок. І останнє, що купила, і часто купую, це дві упаковочки пелюшки. Поглинаючі, це для нашої бусинки розмір шістдесят на дев'яносто. Не перемикайтесь, тому що покажу ще, що купила. І також була в Новожанівській ковбаси. Дуже часто я вже там буваю, як ви помітили. Женька полюбила ось такі сосисочки вищого сорту, дитячі називаються. Вони такі підкопчені, із зображеннями. На них шкірочки немає, тому відразу можна їх вживати. І піджарити, і зварити, і просто так вона їсть. Ну, смачненькі такі. Нагадую, що актуальні ціни завжди будуть у куточку. Тоді купила ось таку паличку фуршетна вищого сорту. Також неодноразово беру. Особливо нам подобається в окрошку, піцу. До речі, на цей раз будемо робити з Женькою піцу. І ось такий невеличкий шматочок сиру. Так, майонез у нас є, я купувала ж в А Т Б.
А кетчуп вже купила також у Новожановські ковбаси. В цьому магазині від Торчин, шашличний, економ упаковка триста вісімдесят грамів. Люблю я цей кетчуп. Тоді ще купила в звичайному магазині батон від Шостка. Тоді захотіли свіженький салатик. Купили асорті овочів, помідори, огірки, редиска. Був пакетик, оце ми вже трішки під'їли, сто п'ятдесят гривень. І сметана п'ятнадцять відсотків від фірми Добряна. Тут триста сімдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Любимо ми салатик оцей свіжий сметаною, дуже смачно. То ось буде такий у нас обід чи вечеря, не знаю, що точно. Піца і свіжий салат з помідорами. Всім дякую за перегляд, всім бажаю вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!